Українському прикордонні просування російських військ у прикордонні Сумщини зупинено, бойова лінія бойового зіткнення стабілізована. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Деталі почуємо.
Оборона Сумщини – одне з головних завдань на сьогодні. За підсумками травня-червня можна констатувати, що цьогорічна хвиля намагань літнього наступу ворога з території Російської Федерації захлинається так само, як торік спроба наступальних дій противника на Харківщині. Натомість ухвалені раніше наші рішення вже дають результат. На визначених ділянках наші підрозділи успішно задіюють тактику активної оборони та звільняють українську землю в прикордонні Сумщини. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України.
І буквально щойно головнокомандувач Збройних сил України опублікував новий пост, у якому розповів, що присвятив день робочій поїздці на Покровський напрямок, який залишається найгарячішим на всій лінії фронту протяжністю тисячу двісті кілометрів. Серед іншого розповів пан Сирський, що противник не полишає спроб пробитися до адміністративної межі Донеччини. Хоче це зробити не лише для досягнення якихось оперативних результатів, а й насамперед з психологічною метою. Особливо активно диверсійно-штурмові групи росіян накопичувалися тут два тижні тому, але вони всі були знищені або ж знешкоджені, а рештки відкинути далі від адмінмежі. Ситуація під контролем. Ну і також розповів пан Сирський про те, що поспілкувався як з рядовим складом української армії, так і з командувачами щодо ситуації безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Ми зараз будемо говорити про таку ситуацію на північному, поблизу північного українського прикордоння. Будемо говорити з Дмитром Жмайлом, співзасновником та виконавчим директором Українського центру безпеки та співпраці. Дмитре, я вас вітаю.
Доброго дня, пане Богдане, вітаю вас.
Дякую за ваш час. Коли росіяни розпочали свою наступальну операцію поблизу українського північного прикордоння, було дещо тривожно, оскільки вони взяли достатньо непоганий темп, як для перших тижнів. Але з часом, чим далі просувалися бойові дії, чим далі ситуація розвивалася, стало зрозуміло, що вони сповільнюються. І зараз головнокомандувач Сирський каже, що їх вдалося зупинити повністю. На вашу думку, які фактори вплинули на те, що Збройні сили України змогли досягнути такого результату?
Ну, по-перше, не варто забувати, що якщо візьмемо ми зараз сьогоднішній день, росіяни штурмували Сумщину і наше прикордоння як мінімум почали два місяці тому. Вони масово використовували керовані авіаційні бомби, вони масово використовували дрони на оптоволокні, ну і не змогли залучити до цього району будь-яку важку техніку. Максимально, що вони застосовували, це баги та мотоцикли. Чому вдалося їх зупинити? Ну, по-перше, вони там не воювали якось по-інакшому, чим на інших відтинках фронту. Це такі самі м'ясні штурми, абсолютно не рахуючися стратами, тобто хвиля за хвилею, хвиля за хвилею. Ну і крім того, ми вжили відповідні контратакуючі дії. Тобто ми не стояли в глухій обороні, ми намагалися бити у фланги, бити назустріч, і коли росіяни просувалися фактично до Юнаківки та Андріївки ми проводили паралельно контратакуючі дії у пас цього всього угрупування в районі Новомиколаївки і в районі Варачиного. Врешті-решт їх вдалося стабілізувати по лінії Кіндратівка-Юнаківка. Зокрема, відзначилися єгерські підрозділи, двісті двадцять п'ятий штурмовий батальйон, а також самі російські воєнкори, які працювали в тому районі, сказали, що українська сторона задіяла безпрецедентну кількість еф пі ві-дронів. Витрата людського ресурсу, дурне командування із ефективністю наших підрозділів, на щастя, і дали такий результат.
На початку наступальних спроб росіян в північному українському прикордонні така інформаційна хвиля піднялася в Україні, коли ставили риторичні запитання про те, де ж фортифікації, де укріплення на території північного прикордоння. Але, вочевидь, якщо наступальне угруповання в кілька десятків тисяч ворожої армії вдалося зупинити, ця критика, як мінімум, частково явно не обґрунтована, тому що без нормальної мережі фортифікацій це було просто неможливо, особливо враховуючи той досвід, який росіяни мають за три з гаком роки повномасштабного вторгнення. Тому скажіть, будь ласка, на вашу думку, все ж таки, враховуючи ось ці результати, що росіян вдалося зупинити, у якому стані реально могла бути система і мережа українських укріплень на північному прикордонні?
На північному прикордонні, тобто, ну, є ж три, три лінії оборони. Тобто за першу безпосередньо відповідають підрозділи, за другу лінію оборони це інженерні підрозділи, а також підрозділи Державної спеціальної служби транспорту України, а за третю лінію фактично відповідальні обласні військові адміністрації. Дуже часто у нас якраз і виникають проблеми з третьої лінії, чи підрядники, чи, можливо, недостатня увага військових. І Сирський, власне, і почав певну реформу в структурі, щоб з'явилися заступники, які будуть відповідати за всі фортифікаційні споруди у зоні ведення бойових дій, в тому числі ті, які покладені на обласні військові адміністрації. Тому перша лінія, чому їм вдалося просунутися, це вже я сказав, вони не, не один тиждень рівняли все просто-напросто кабами. Друга, третя лінія, скоріш за все, росіяни просто-напросто до них і не дійшли, тому що ми не бачили кадрів, щоб вони позаймали якісь бетонні укріплення, чи тому, чи тому, чи інші фортифікаційні наші споруди. Я нагадую вкотре, українці армія не воює, як і будь-яка армія в світі, не воює ні по адмінкордоні, ні по кордону держав, державному, а воює по висотах і по вигідній місцевості. Тому mm-hmm. більш-менш нормальні укріплення, вони знаходяться десь за двадцять кілометрів від кордону. На таку відстань, на щастя, ворог не дійшов у цьому регіоні.
Тим не менш, достатньо велике угрупування ворожих військ залишається на території України, на території Сумщини, і, принаймні, поки що повністю виходити звідти не збираються, тому які сценарії можливі подальшого розвитку подій ви розглядаєте?
Найгірші сценарії, що хочуть росіяни, це вони е, хочуть розширювати свій клин, починаючи від кордону, максимально е, забратися на висоти. А за Юнаківкою, зокрема, є вигідні висоти, які ми продовжуємо контролювати, і це є одним із елементів стабілізації лінії бойового зіткнення, щоб на них розгортати екіпажів еф пі ві-дронів і робити із Сумщини, із міста Суми, зокрема, другий Херсон, для того, щоб порушувати нормальне життя в місті. Ну і для того, щоб, ну, власне, і розганяти свої інформаційно-психологічні операції, що фронт сипеться, що все більше території охоплюється війною, і щоб наші люди велися на це все і вимагали від влади припинення бойових дій на будь-яких умовах, відставки Зеленського, Сирського, Паліси, інших воєначальників. Тільки станом на зараз перестали стріляти, але в майбутньому росіяни хочуть ще більш жорстокішу війну. Які сценарії з нашого боку? Ми розуміємо, що угрупування, яке на Сумщині, угрупування військ «Сєвєр» ворога, воно підтримує і наступальні дії на півночі Харківщини. Західні аналітики вказують на те, що ми просуваємося на території Р Ф західніше Тьоткіно, ми утримуємо залишки нашого Курського плацдарму і, скоріш за все, ми й далі будемо дотримуватися цієї тактики. Коли от такими транскордонними рейдами і ударами ми будемо е, розтягувати ось ці п'ятдесят тисяч живого м'яса ворога вздовж кордонів, не даючи їм накопичитися в кулаки, тому що е, вони змушені тоді знімати свої війська і направляти їх на локалізацію цих дірок і провалів у своєму кордоні.
Я нагадаю вам, дорогі глядачі, що наступ росіян на Сумщину став можливий після того, як вони вибили українське угрупування з території Курської області, а це стало можливо, в свою чергу, завдяки підтримці, яку надала Росії Північна Корея у їхній війні. Північна Корея, зараз знову з'явилася інформація, може направити додаткові війська до Росії для участі у війні проти України вже в липні або в серпні, про це пише Reuters, з посиланням на південно-корейських законодавців. Крім того, за даними видання, Пхеньян продовжує постачати Росії зброю. За словами члена парламенту Південної Кореї Лі Сон Квона, в обмін на постачання артилерійських боєприпасів і ракет до Москви Північна Корея, ймовірно, отримає технічні консультації щодо запуску супутників і систем наведення ракет. Дмитре, на вашу думку, якщо е, Північна Корея таки направить, ну, припустимо, там кілька тисяч своїх північнокорейських солдатів на підтримку варварської російської війни та їх збройних сил, як це може вплинути на ситуацію і якою має бути допомога Північної Кореї загалом, щоб це було дійсно відчутно на українському фронті і суттєво на нього впливало?
Допомога має нараховувати десятки тисяч. Я нагадаю, що західні розвідки, зокрема британська розвідка, вказувала на те, що попередня порція північно-корейського м'яса мала втрати як мінімум шість тисяч чоловік. Причому вони зазначають, що це убитими саме на території Курської області. Ну і росіяни вже роздмухують так звані міфи, щоб вшановувати і російських, і північнокорейських солдатів, які загинули в боях з українськими військами. Зараз іде мова про направлення, як вони говорять, інженерів і саперів. Чи це можуть бути регулярні війська, побачимо, але головне і ключове питання – направлення нової партії військ К Н Д Р можливе лише з волі Пекіна. Якби не воля Пекіна, ніякої військової співпраці між Москвою і Пхеньяном не було, бо саме Пекін з п'ятдесят третього року є гарантом існування Корейської Народної Демократичної Республіки з часу завершення війни на півострові по п'ятдесят третій паралелі. Тому це питання лежатиме виключно в геополітичній площині. Ми бачимо, що як Захід нам допомагає, ми вдячні за допомогу сильно. Якби не вона, було б набагато більше загиблих і військових, і цивільних. Але ми отримуємо її по ложечці. Цього недостатньо, щоб стабілізувати фронт, і тим паче недостатньо, щоб допомогти. Те саме мені все-таки Китай і почав робити з Росією. От такі стабілізуючі дії, щоб вони не посипалися в певних моментах. Саме тому у росіян з'явилася прогресивна технологія дрони на оптоволокні, хоча вони нас постійно доганяли. Саме тому вони нарощують виробництво тих же ракет, бо з Китаю постачаються верстати для металообробки, а, а це одна із ключових засобів, власне, ну, виготовлення корпусів цих ракет. Тому, як вирішать у Китаї, як вирішить Комуністична партія mm-hmm. Китаю, так, власне, Кім Чен Ин і буде робити. Станом на зараз, ну, поки що не фіксується таких великих перекидань, а шість тисяч, вісім тисяч чи навіть десять тисяч, на щастя, серйозно не переломлять ситуацію на фронті, враховуючи той фактор, що тисяча триста за день втрачає окупаційний контингент в Україні.
Дякую за вашу оцінку. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому відеозв'язку.
Дякую вам.